В часи, коли буде з волі Божої завершено будівництво та освячений кафедральний собор всіх святих землі Волинської Луцька, теперішній тимчасовий храм буде носити ім'я святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Саме тому в день пам'яті цих святих мучениць 30 вересня особливо відзначається у храмі всіх святих землі Волинської. Фактично, це третє престольне свято храму, оскільки другим є День святого апостола Андрія Первозваного, на честь якого освячений нижній храм майбутнього собору, що нині будується. Цього дня божественну літургію в тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив клірик цього храму священник Андрій Нікічич. Після літургії відбувся хресний хід. 6 років тому, 3 жовтня, в день святого великомученика Євстафія Плакіди, жінки його Феопістії та чад їхніх Агапія і Феопіста, митрополит Волинський і Луцький Ніфонт освятив Свято-Вознесенський храм у межах міста Луцька. Ця церква з цього часу є осередком духовності для місцевих православних, а також архітектурною окрасою цієї місцини. 3 жовтня, в день шестиріччя освячення Свято-Вознесенської церкви, божественну літургію в ній звершив настоятель парафії протоїрей Валентин Чичков. Після літургії відбувся подячний молебень. 1 жовтня в Україні та світі відзначається День людей похилого віку. Православна церква приділяє особливу увагу тому, щоб можливість взяти участь у церковній молитві, що найголовніше, приступити до таїнства сповіді та причастити святих Христових таїн мали старі та немічні, які не завжди мають можливість відвідати храм. Вже тривалий час у Луцькому геріатричному пансіонаті діє домовий храм святих безсрібників Косьми і Даміана, де служіння звершує з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта священник Дмитрій Григорчук. У суботу 3 жовтня, з нагоди Дня людей похилого віку, у цьому храмі відбувся молебень. І священники передали вітання від митрополита. З благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта, голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук привітав настоятеля храму у селі Оконць Маневицького благочиння протоієрея Олександра Ланового з нагородою «Патріот України». Цю відзнаку від громадської організації «Матері миру» отець Олександр отримав у Києві, повертаючись з чергової пастирської волонтерської поїздки на схід України. У зоні неоголошеної війни він побував уже 16 разів, а починав їздити ще на полігон у селі Дачне, що на Миколаївщині, коли там служив його брат Роман, також випускник Волинської духовної семінарії. Отець Валентин передав парафіянам і їхньому пастирю благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, подякував отцю Олександру та його парафіянам за позицію милосердя, підтримку єпархії у численних соціальних проєктах, за щиру і безкорисливу віру, з якою вони роблять добрі справи. І передав у подарунок протоієрею Олександру Лановому ікону Божої Матері «Нев'янучий цвіт».
В останню неділю вересня відзначається Міжнародний день людей з вадами слуху. Майже за тиждень після цієї дати, у суботу 3 жовтня, відбувся актовий захід у Волинському обласному будинку культури УТОГ. Участь у ньому з благословення митрополита Ніфонта взяли священники єпархії, голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук та голова молодіжного відділу ієромонах Ілля Вишневський, який духовно опікується учасниками нечуючих у місті Луцьк. Програма включала до себе виступ артиста з міста Одеси Євгена Мельникова, який сам є нечуючим. Він під мелодійний супровід виконав кілька пісень мовою жестів. Своєю чергою отець Валентин побажав присутнім Божого благословення, а також привітав директора Волинського будинку культури УТОГ «Гнідець Любов» з Днем Ангела, який вона відзначала на свято на честь святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. 5 жовтня, свій 67-й день народження, відзначив митрополит Волинський і Луцький Ніфонт, владика і архіпастир Волинського краю, який зробив значний внесок у історію православ'я на Волині, у його збереженні в роки панування безбожництва та відродженні торжества вже у наш час. Особлива заслуга владики Ніфонта є збереженні та про усі труднощі торжестві канонічної Української православної церкви на Волині у 90-ті роки. Багато православних волинян є духовними чадами волинського архіпастиря, і багато людей за роки свого пастирського архіпастирського служіння владика Ніфонт привів до Бога і православної церкви. Із днем народження митрополита Волинсько-Луцького привітали архіпастирі Української православної церкви, учасники Координаційної ради Волинської єпархії на чолі з секретарем Волинської єпархії протоієреєм Миколаєм Бондаруком. До привітань приєдналися священнослужителі, православна молодь і віряни Волинської єпархії. Колектив інформаційно-просвітницького відділу також вітає нашого дорогого архіпастиря. Божої вам помочі на ниві архіпастирського служіння Церкві Христовій, дорогий владико, і міцного здоров'я. Цими днями з благословення предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київської всієї України Онуфрія і з благословення підтримки митрополита Волинської Луцького Ніфонта, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук перебував з візитом в Італії. На запрошення отця Володимира Мельничука, священника області Удіне в Італії, та з благословення митрополита Ніфонта, до цієї країни прибув і хор Колківського благочиння у складі 9 священника. Мета поїздки – виступи з хоровим співом для української та італійської аудиторії в містах Італії, які входять до складу парафії отця Володимира Мельничука.
27 вересня на свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього у православному Свято-Хрестовоздвиженському храмі італійського міста Удіна була звершена святкова божественна літургія, яку очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Богослужіння співали священник Колківського благочиння Волинської єпархії на чолі з благочинним протоієреєм Петром Бугайчуком. До слова, богослужіння співали на шести мовах – українською, церковнослов'янською, грузинською, сербською, італійською і молдавською. Після літургії священники подарували для парафії наші факсимільні видання.
Теж це свято, тому що сьогодні є вчителі, і що я хочу побажати, щоб ви їх не дратували, тому що це їхнє свято.
У першу неділю жовтня в Україні відзначається День вчителя. Це свято було відзначене в особливому навчальному закладі, у недільній школі при Святопокровському кафедральному храмі Луцька, де діти та підлітки пізнають особливу науку «Закон Божий». І де також навчальний процес побудований так, щоб вихованці мали можливість розвивати свої творчі здібності та таланти. На цій ниві тут трудиться на чолі з ієромонахом Іллею Вишневським колектив викладачів, значну частину якого складають студенти Волинської духовної семінарії. Методистом цієї школи є, до слова, ветеран освіти Волині, вчителька французької мови Ніна Мокійчук. Отож, 4 жовтня в неділю вихованці недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі вітали своїх наставників. З благословення митрополита Ніфонта у стінах навчального закладу відбулося свято День вчителя. Участь у ньому взяли ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, директор недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі ієромонах Ілля Вишневський, викладачі, учні недільної школи та їх батьки. Учасники старшого і молодшого хорових колективів недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі виконали кілька пісенних творів, присвячених благородній професії вчителя.
Шлях нелегкий і тернистий проходили ми, та лише переступивши батьківський поріг, ми стаємо знов дітьми. Татову молитву, мамині слова будем пам'ятати, доки нам душа жива, батьківські усмішки чи серйозне слово.
Нам в житті допомагає не зійти з дороги.
Присутні також мали можливість переглянути відеофільм за участі учнів недільної школи. Кадри в фільмі зафіксували моменти, коли діти та підлітки писали вітання та побажання своїм вчителям. 3 жовтня з благословення митрополита Волинсько-Луцького Ніфонта архімандрит Аліпій Сапіга звершив чин освячення нового Свято-Успенського храма у селі Дідовичі Ківерцівського районного благочиння. Він же очолив першу божественну літургію на освяченій церкві. Йому співслужили благочинник Ківерцівської районної округи протоієрей Олександр Кондратюк, протоієрей Олексій Гігера та сон священників. Отож і тепер православні цього села мають свою церкву, де під час божественної літургії приноситиметься безкровна жертва, звершуватиметься таїнство Євхаристії, коли хліб і вино силою Святого Духа стають самим чесним тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, а причащаючись їх вірні з'єднуються з Господом і стають причасниками вічного життя. 5 жовтня з благословення митрополита Ніфонта відбулось розширене засідання представників молодіжних волонтерських організацій Волинської єпархії. Було вирішено відтепер об'єднатися та систематизувати роботу волонтерів різних відділів єпархії – молодіжного, соціального та церква і медицина. Ця єдність дій полягатиме на тому, що для реалізації того чи іншого проекту чи напрямку соціального служіння Волинської єпархії будуть задіяні не профільний єпархіальний відділ чи певна конкретна молодіжка, а усі молодіжні організації та єпархіальні відділи. Зокрема, як зазначив духівник православного сестринства Волинської єпархії, священик Андрій Нікітіч, це нещодавно створене згромадження потребує допомоги православних молодіжок єпархії у здійсненні догляду за хворими. Після засідання отець Андрій Нікітіч також представив учасникам молодіжних волонтерських організацій Волинської єпархії сестринство та розповів про його діяльність.